Китай завершив унікальний проєкт, побудував перший у світі відрізок дороги довжиною сто п'ятдесят вісім кілометрів за допомогою безпілотних технологій. Ця нова частина автомагістралі з'єднує Пекін, Гонконг і Макао. Використано парк автономної техніки, широкий безпілотний асфальтоукладальник, шість тринадцятитонних двохбарабанних катків, три тридцятитонних катки на гумових шинах. Машини працювали за спеціальною схемою, керованою штучним інтелектом. Системи супутникового позиціювання Beidou забезпечували точність до одного сантиметру, гарантуючи якість і довговічність дороги. Цікава особливість – безпілотна асфальтоукладальна машина змогла укласти асфальт шириною понад дев'ятнадцять метрів за один прохід. Завдяки цій технології зменшилась потреба в людській праці на небезпечних ділянках. Безпека збільшилась, а витрати на ручну працю зменшились. Але що це означає для нас, людей? Технології рухаються вперед. Раніше ми чули, що автоматизація загрожує розумовій праці. А тепер бачимо, що роботи і штучний інтелект беруть на себе й фізичну роботу. Постає важливе питання: що буде з мільярдами людей, які раніше створювали блага для суспільства, працюючи руками? Як ми адаптуємося, коли роботи замінять людей у ролі основного ресурсу? Можливо, час замислитись над тим, як перерозподілити робочі місця, ресурси і створити нові можливості для тих, хто залишається непотрібним. А що думаєте ви? Чи може тотальна автоматизація стати проблемою для людства?